Люденьки, всім привіт! Щоб після останнього відео про перевірку автомобіля в Німеччині Opel Zafira, яка реально була в дуже нехорошому стані, скажімо так, вирішив записати відео, в якому хочу розповісти вам 5 історій про огляди перевірки автомобілів в Україні, які проводилися мною у місті Харків. Щоб у вас не склалося хибного враження, що ринок України вже настільки очистився, що можна сміливо купувати всі автомобілі <laughs> без якихось там перевірок, просто довіряючи на слово продавцю. Але перед тим, як я почну, хочу вас підтримати один дуже потрібний і необхідний, я б навіть так сказав, збір для хлопців з 92-ї бригади, які працюють на сватівському напрямку, і їм для <laughs> більш ефективної роботи потрібен дрон DJI Mavic 3, на який буде встановлена система скидування подарунків окупантам, 10 акумуляторних батарей і ще купу всього необхідного, гвинти запасні і так далі. Це все коштує більше 200 тисяч гривень. Частину ми вже зібрали, частину скинули самі хлопці. Посилання на банку я залишу внизу під відео. Пройдіть, будь ласка, і допоможіть це заради того, щоб і ви, і я, ми могли там розповідати, записувати подібні, як то кажуть, різдвяні історії з нашого життя і з нашої роботи. Поїхали! Отже, перший автомобіль – це доволі цікавий, і подібні ситуації, я гадаю, вже почали з'являтися і в більшості міст України, адже автомобілі після обстрілів, після того, як щось прилітало, починають ремонтуватися і починають люди їх продавати. Це абсолютно логічно, тому що в якому б він стані той автомобіль не був, з нього можна витягти якісь кошти. Хтось це робить чесно, хтось робить не дуже. У мене попався в Харкові автомобіль Hyundai Accent 2006 року з пробігом там до 90 тисяч кілометрів. Це доволі цікавий варіант, їх дуже часто запитують. Він має 1,6 літровий атмосферний бензиновий двигун і автоматичну коробку передач. Ну, гідротрансформатор класичний, тобто ідеальний автомобіль для дружини, для дівчини. Якби він дешевий, доступний для купівлі, він дешевий, недорогий в обслуговуванні. По суті, автомат, якби, ну, що ще необхідно? 4500 десь, чи точно пам'ятаю, до 5000 доларів була його ціна. Замовник огляду попередив, що йому продавець сказав, що автомобіль фарбований повністю, нещодавно був по колу. Ну і, в принципі, моєю задачею було перевірити якби реальний стан автомобіля по лакофарбовому покриттю, по кузову і так далі. Власне, про те, що автомобіль після обстрілу, я дізнався вже під час перевірки. Хоча замовник огляду про це знав, просто мені не сказав. Я виявив якби сліди просто під час перевірки якби лакофарбового покриття. Це той момент, на якому я рекомендую загострювати свою увагу, тому що Після обстрілу, коли автомобіль прошило уламками чи, наприклад, кулями, залишаються дуже маленькі локальні місця, в яких є шпатлівка. Це не ДТП, яке зазвичай розтягнуто на доволі велику площу елементу, якби, тому дуже уважно треба дивитися і перевіряти ледь не там, кожні 5 см елементу, якщо ви зрозуміли, що він фарбований. Я знайшов два прострілені місця. В принципі, потім вже коли закінчив перевірку з зовнішнього стану кузова, лакофарбового покриття, відкрив салон, зрозумів, що там картки ніхто не замінив, якби вони залишилися оригінальними. Продавець це мотивував тим, що він нічого не приховує, якби, щоб люди вже там на свій розсуд там чи міняли, чи їздили так. Там всього дві невеличкі дірочки були в картках, якби. Але окрім того, що інформацію передали, що автомобіль перефарбований, тобто цього не приховали, якби, окрім того, що сказали, що автомобіль після обстрілу, ніхто не сказав про те, що автомобіля попередньо було якесь ДТП, сліди якого я знайшов під обшивкою в багажнику. Там видно було, що вже почала навіть з'являтися ржавчина в одному кутку, і по формі крила видно, що там хтось якось прочухав частину праву задню автомобіля. Якби. І окрім того, що автомобіль свіжий перефарбований, здавалося б, він має виглядати ледь не ідеально, хоча переходи ніхто не приховував, якби, і так далі. У автомобіля вже з'явилося дуже і дуже багато пошкоджень по лакофарбовому покриттю, деякі з них, до речі, дуже і дуже суттєві. Ну, по суті, якби інформація замовнику передана. Подальшу долю цього автомобіля я, на жаль, не знаю. Замовник нового нічого не замовляв, можливо, навіть і його придбав. Що важливо, що по зовнішнім ознакам стану салону, стану підкапотного простору, по зносу всіх елементів, в принципі, можна зробити якби логічний правильний висновок про те, що автомобіль дійсно має оригінальний пробіг там до 90 тисяч кілометрів. Ідеально завівся, навіть при тому, що він простоює, якби по шару пилу, це зрозуміло, <laughs> якби плавно працює автомат, ніяких абсолютно до нього зауважень, якби, тому, повторюсь, було зроблено висновок, що з автомобілем, по суті, все добре. Іду, думаю, чи заходити на ставок, чи не ризикувати краще. Камеру буде жалко, якщо провалюся кудись туди. Другий автомобіль, який я перевіряв, це Mazda CX-5. Доволі цікавий по попереднім параметрам автомобіль, тому що він продається в офіційному салоні, його, я так розумію, здали по трейдину, чи просто, можливо, для пафосу поставили в автосалон на продаж, якби. Автомобіль 2019 року з пробігом 19 тисяч кілометрів. Здавалося б, так, по попередній інформації, скоріш за все, у багатьох там в голові намалювалась ледь не ідеальна картинка така, що от автомобіль ж має бути практично як новий, як же так, у нього ж такий маленький пробіг, і там декілька років, я перевіряв його в 22-му році, в грудні чи листопаді, не пам'ятаю, <laughs> то йому календарно було 3 роки. Ну, але По факту автомобіль, при тому, що має невеликий пробіг і доволі невеликий вік, має величезну купу косметичних пошкоджень по периметру кузова, як просто таких, ну, реально косметичних, так і доволі глибоких, якими потрібно було займатися. Про це замовника огляду класично ніхто не попередив. Тобто для нього був сюрприз в тому, що на лівих правих дверцятах є така глибоченька, по-перше, чуханка подряпина, яку ні поліровку нічим не забереш. Тобто, по суті, елементом треба займатися, його потрібно фарбувати. По-друге, йому ніхто не сказав, що на цих самих дверцятах є механічне пошкодження, яке хтось видалив. Тобто там була якась вм'ятина чи удар, скоріш за все, від того, що неохайно хтось відкрив двері, і яке вирівняли по формі самого металу, було помітно, що його рівняли, що він не ідеальний. Тобто, по суті, якби замовник огляду приїхав в такій ейфорії, як це зазвичай відбувається, якби око було б трішки, як то кажуть, замилене всією цією ситуацією, що це ж все-таки купівля автомобіля, то, можливо, такого, ну, якби, важливого елементу ніхто б і не помітив. У автомобіля пошкоджені були пластикові елементи попереду, тобто, по суті, це реальний приклад міського автомобіля, який використовувався на короткі поїздки постійно. Він їздив по місту, там десь притулявся, що дверима, що там переднім бампером десь невдало ним паркувалося, і тому він має таку велику кількість пошкоджень по кузову. Далі <laughs> на даху я знайшов десь 3-4 вм'ятини, які помітні були навіть на око, там від, я не знаю, можливо, то був град, чи, можливо, там яблука, каштани на нього падали, якби. Ну, але не суть, якби покупця ніхто про це не попереджував, також був невеличкий такий сюрпризик для нього. Ще що цікаве автомобілю, по суті, 3 календарних роки. Mazda CX-5, це не якийсь там бюджетний сегмент автомобілів, і в нього вже було знайдено декілька рижиків по кузову. <laughs> Доволі цікава, якби, ситуація для мене. Ще що цікаво, мабуть, більшість, хто, ну, якби зібрав би таку інформацію, скоріш за все, відмовився від цього автомобіля, тому що про певні моменти не попередили, це виглядає нечесно, якби для когось просто це було б неприйнятним те, що у автомобіля є пошкодження, і він попросту не хотів би з ними експлуатувати свій новий автомобіль за такі гроші. І, до речі, фінальне рішення по цьому автомобілю, купувати його чи ні, було прийнято на результаті аналізу, проведеного по пропозиціям подібних автомобілів, які є у продажу в Україні. Цей автомобіль от з 19 тисяч пробігу 2019 року продавався за 29 тисяч доларів. Плюс, наскільки я пам'ятаю, там ще був якийсь невеликий торг на цьому автомобілі у покупця. А все, що найближче було, <laughs> продавалося як мінімум там на 500, на 1000 доларів дорожче. Ну і от тут якби замовник огляду прийняв рішення, що якби не такі суттєві ті недоліки, і по факту придбав цей автомобіль. Але найголовніше це те, що він вже приїхав його купувати, знаючи, які нюанси у цього автомобіля є, для нього вони не були сюрпризом.
Третій автомобіль, мій улюбленець, ВАГ нарешті, <laughs> Volkswagen Golf 7 2017 року. Це вже рестайловий варіант автомобіля з пробігом 180 тисяч кілометрів. В середній комплектації 1,6 турбодизель, механічна коробка передач на 5 ступенів і теж плюс-мінус середня комплектація з галогенними фарами, без камери асистентів, якби, ну, тобто такий комфорт-лайн, середнячок. Автомобіль продавався за доволі цікаву ціну – 14 тисяч доларів. Якщо подивитись на ринок Німеччини, я так, в принципі, замовнику огляду одразу і сказав, що, ну, дивіться, в принципі, автомобілі, якщо сходяться всі параметри, які заявляє продавець, то доволі непогана вартість виходить, тому що подібні автомобілі тільки в Німеччині зараз коштують десь біля 9-10 тисяч євро. І привезти їх в Україну з усіма затратами, скоріш за все, буде дорожче, ніж продається цей варіант вже в Україні. Так, він покатався по Україні після пригону там десь, ну, біля року, але при цьому продавець, який його придбав і на ньому їздив, він в нього вклав певну суму грошей, там замінено було комплект ГРМ, помпу, там було проведено сервіс, якби, у автомобіля є комплект гуми зимової, знову ж таки, тобто два комплекти гуми, якби. Це, ну, якби, це все гроші, їх треба рахувати, якби, і виходить так, що, ну, він за доволі непогану ціну продавався, якби. От, в результаті перевірки, в принципі, виявлено, що з кузовом все добре, технічно абсолютно ніяких нарікань, але цікавість даної історії полягає в тому, що продавець в оголошенні навказував стільки інформації про свій автомобіль, <laughs> стільки опцій йому туди навкладав, що, мабуть, ну, <laughs> і половини їх не було. Скоріш за все, продавець просто пройшовся по всім галочкам, які були на сайті Авторія, тобто він вказав і камеру заднього виду, якої не було, він вказав і підігрів лобового скла, він вказав і розпізнавання дорожніх знаків, і захист двигуна, і захист картера. По суті, ці галочки треба ставити, коли ви замість заводських там пластикових чохлів, по суті, які зазвичай йдуть з Європи, встановили якусь там металевий якийсь захист, наприклад, окремий, якби. Ну, але по суті, тобто, <laughs> воно то наче є, але воно не таке, яким має бути. І ще декілька параметрів, і смугу руху, здається, вказав і так далі, яких немає. Тобто ми з покупцем пройшлися просто по всім параметрам, зрозуміло, що, ну, якби він, ну, автомобіль не той, яким його очікував собі придбати покупець, але при цьому, якби, ну, він чесний, тобто чесний пробіг, чесний стан по кузову, не битий, не фарбований, якби повторно. Технічно без зауважень зроблено того, чому б і не придбати цей автомобіль. Якби. По результату, коли покупець приїхав його забирати, <laughs> він сторгував з продавця ще $700. Тобто автомобіль, який так попередньо продавався за доволі непогані кошти, Після перевірки, після того, як ми перевірили всі параметри з покупцем, подешевшав ще на $700. Ну, такі ситуації бувають. Автомобіль по факту покупцем, замовником огляду було придбано. Я вважаю, він <laughs> отримав доволі непоганий варіант за ті гроші, за які по результату вийшов цей гольф. Наступний вже четвертий автомобіль, який було перевірено мною буквально перед новорічними святами за декілька днів до Нового року, це Renault Megane 3, офіційний автомобіль, який в 2014 році було куплено в салоні в Україні, який продавався з пробігом всього-навсього 39 тисяч кілометрів за рівно 8 тисяч євро. І головна умова цієї пропозиції була це те, що кошти треба віддати обов'язково в євро. Скоріш за все, продавець, власниця цього автомобіля знаходиться <laughs> в одній з країн Європи. Чому така умова, по суті? Що цікавого ще по пропозиції вказано було додано всього-навсього 7 абсолютно неінформативних фото автомобіля, через які неможливо зрозуміти ні його стану, ні навіть іноді комплектації детально, тому і було замовлено огляд. Замовник, знову ж таки, класично знаходився в іншому місці України, йому так було набагато зручніше і дешевше. В результаті перевірки, що було виявлено? Було виявлено те, що це автомобіль, як, до речі, і заявлено в оголошенні, автомобіль міського циклу. Що це означає? Що при своєму пробігові і вікові, давайте порахуємо, 8 років, на даний час вже 9, і пробігові 39 тисяч кілометрів, він має неймовірно велику кількість пошкоджень по кузову, по лакофарбовому покриттю, тобто це вже не просто косметичні подряпинки якісь, які можна там забирати, говорити, та це забрати поліровку чи ще чимось. Це реально речі, які потрібно було виправляти механічно, ну і, звісно, скоріш за все, фарбувати. Тобто він затасканий по кузову з усіх сторін, дуже вм'ятий правий поріг був суттєво, якби на щось автомобіль наїхав. Пошкоджено кузовні елементи в таких незручних місцях, де є ребра жорсткості, біля арок там і так далі. Найголовніше це те, що ніхто не сказав про фарбоване ліве крило і фарбовану частину капоту з переходом до ребра. У автомобіля було замінено фару по бірці, вона билася 2016 роком, але, по суті, чогось критичного я очима не побачив. Несуща частина, якби основна автомобіля, лонжерони, там все ціле, ну, за виключенням того, що крило замінили, скоріш за все, тому що шар фарби рівномірний був, <laughs> але його додатково зафіксували ще на стяжечку для надійності, скоріш за все. Ну, не суть, всередині автомобіль абсолютно нечистий, нечищений, не прибраний, якби, і технічно, в принципі, зауважень не виявлено якихось там, ну, не знаю, слідів за 8 чи 9 років такому пробігу суттєвого підтікання оливи чи ще чогось не було помічено. Автомобіль, до речі, з бензиновим двигуном на механічній коробці передачі.
Отакий варіант було перевірено, така з ним ситуація. По історії, наскільки я пам'ятаю, подальше його замовник огляду приїхав, повіз на СТО і по факту таки для себе його придбав, тому що, по суті, я не знайшов якихось додаткових нюансів, повторюсь, окрім, ну, такої дуже неприємної косметики зовні та й, в принципі, всередині. Так, треба було все-таки йти по ставку, не боятись. Але просто з камерою я боюсь, що буду дивитись в камеру, не побачу лунку під ногами. <laughs> І можна провалитися під лід. Остання історія, п'ята, це класика, мені здається, для автомобілів з США, які після ДТП були відновлені в Україні. Значить, перевіряв я Nissan Rogue Sport, якщо перевести це на наш європейський лад, це буде Nissan Qashqai, по суті. Rogue Sport з нашим європейським Qashqai трішки відрізняється по дизайну, ну і, по суті, по виконанню деяких кузовних елементів. У автомобіля був фронтальний удар, і що найголовніше, цей фронтальний удар був навіть по фото, ну, якби не таким дуже страшним, через що якби замовник огляду якби і поклав на нього око своє. Але дві найголовніші речі, які найчастіше зустрічаються в американських, скажімо так, автомобілях. Перше, це дешевий ремонт, коли <laughs> автомобіль замість того, щоб встановити оригінальні, але вживані кузовні елементи з іншого автомобіля, в ньому було замінено праве переднє крило, здається, або праве, або ліве, не пам'ятаю. І капот повністю були замінені на тайванські, які, ну, чесно кажучи, по якості так собі. Так, вони були нові, їх було пофарбовано заново, <laughs> але по виконанню, ну, я вже скільки впевнився, скільки американців перевіряв, що краще купити вживану деталь, вона дорожча буде, але вона буде якісніша, воно хоч стане все в свої зазори, воно хоч буде виглядати на якусь залізяку, по суті, <laughs> якби. Тому що іноді ти дивишся, наче, ну, зліпили того американця з фольги. Другий момент в тому, що... Ну окей, по першому моменту це те, що там ще фари китайські були встановлені, якби, і так далі. При цьому під капотом не було ніякого м'яса. Там нічого не висіло на ізоленті, на стяжках. Я не знайшов якогось пошкодженого пластику, трісканого, тобто замінили все, що могли, все, що було пошкоджено, автомобіль зібрали, якби, ну і під капотом там все виглядає дійсно добре. От повторюсь, за виключенням цих нюансів, плюс ще погане фарбування, якби дешеве на швидку руку, скоріш за все, на стійці правій, якби було помічено, знову ж таки, сколи, які вже почали навіть кородувати. Ну, якби, ну для чого такі ремонти робити, якщо слідом вже треба робити новий ремонт. Ну, коротше, купа нюансів. Але другий, найголовніший, у мене про ці ситуації було відео окремо на каналі, це про ДТП, які були у цього автомобіля, яких про які не знає ні продавець, ні покупець, які відбувалися там ще в Сполучених Штатах ще до основного ДТП, після якого його вже купили якби і привезли в Україну автомобіля. Знімалася задня ляда, вона перефарбована у автомобіля, якесь диво відбулося на задній лівій стійці, тому що там місцями товщиномір навіть не пробивав шар шпатлівки, чи то просто нічого не вирівнювали, не витягували метал, а просто це все пошкодження витягли, ну, вирівняли <laughs> просто шаром шпатлівки, тому що мій новий товщиномір, який пробиває до 3 мм, місцями метал не знаходив. Якби. Це диво дивне для мене. А задня частина, якби біля петлі, задній лівий куток, там взагалі було відсутні сліди точкового зварювання панели, якби, які були, ну, якби, <laughs> з правої сторони, тобто порівнюєш дві сторони, бачиш, що одна суттєво відрізняється від іншої. Якби. Внизу під ковроліном задніх пасажирів я знайшов стружку. Але слідів того, що от як замовник огляду, він перебував поруч зі мною, якби, слідів того, що у автомобіля там вирізали четвертину, якби, помічено не було. Скоріш за все, повторюсь, якийсь такий був ремонт, дуже похабний, від якого вже там і лакофарбова, і шпатлівка почали відлущуватись на швидку руку. По суті, десь плюс-мінус такі ремонти якраз і роблять косметичні в Сполучених Штатах. Ніхто там, як у нас, не виводить так, щоб навіть ті самі підборщики нічого не знаходили і так далі. Ніхто, коротше, не париться з цим в Америці, якби. Але ця ситуація, це доволі часто зустрічається, тому що у мене були навіть випадки, коли я знаходив автомобілі, в яких до основного ДТП було, наприклад, ще два місця по периметру кузова, в яких були пошкодження до цього, які також виправлялися там в Сполучених Штатах доволі таким тупорним методом, як то кажуть. Про це я окремо залишу відео внизу, можете зайти, подивитися, які ситуації я зустрічав до цього. Якби. Отакі історії, по суті, цей Рокспорт було загнано на СТО для перевірки там знизу по ходовій, хоча замовнику огляду я рекомендував в першу чергу вести його на розвальний стенд, тому що так, оком я перевірив на стоячому автомобілі, побачив, що відновлено, в принципі, ну, те, що я сказав, якби залізо ціле, якби, але на око ти не побачиш, <laughs> ну окей, побачиш, але це треба, щоб колеса в різні сторони стояли. На око ти не побачиш оцих міліметрових відхилень, наприклад, по геометрії кузова, який помічає розвальний стенд. Скоріш за все, цей автомобіль був придбаний, тому що з пробігом біля 38 тисяч кілометрів, не миль, і таким станом, якби, він продавався біля 16 тисяч доларів. Це повнопривідна версія, наскільки я пам'ятаю, коробка автомат, якби, і бензиновий двигун. Ну, отакі історії, отакі ситуації зустрічалися по перевіркам автомобілів у мене, місто Харків, це найцікавіше я відібрав. Ті, по яким є <laughs> хоч якийсь контент залишився в мене.
Поділився ним з вами. Якщо вас цікавлять перевірки подібні автомобілів по Україні, збираєтеся щось купити, будь ласка, інформація про вартість, про те, як відбувається це все, є внизу на нашому сайті. Посилання я також залишу. Є перелік міст: це Львів, Одеса, Київ, Свалява, Харків і найближчі місця, але якщо ви погодитеся оплатити транспортні витрати, наші експерти туди поїдуть. Дякую, що переглядали це відео, друзі. Дуже важливо, не забудьте підтримати збір на квадрокоптер для наших бійців. Це надважливо на даний час. Підтримайте відео коментарем і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!